Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна є країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила твої знедолені сини. Із козаків ті українці, що підняли тебе з руїн, поставили тебе убогу на рівень інших всіх країн. Тепер ти вільна, Україно, ніхто тебе більш не згнобить, ніяка сила не зламає, і щастя нам не вкоротить. Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками, складатимем про це пісні. Коли ж бридкі, жадібні руки простягнуть вороги до нас, згуртуємо ми свої громади, бо вже тоді прийшов наш час. За наше щастя і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за нашу правду і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель.
Соборність – це наше священне надбання. Ми одна нація, одна батьківщина, одна Україна.
Цей день – знак, цей день – символ, символ соборності, єдності, здатності українців до консолідації, до праці і битва за власну державу.
Моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Ідея єдності перемогла, коли постав живий ланцюг двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тодішня вільна і велика у своїй щирості та свободі демонстрація єдності мільйонів українців не залишила сумніву. Імперії гинуть, імперії падуть, а Україна вічна.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і у власній держави ми вставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві.
Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг, міцно стиснувши серце до серця.
Ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг, може, він хоч тепер не порветься.
Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Україна – це мати, яку не вибирають, а мати потрібно захищати.
Я Олена, громадянка України. Мені двадцять один рік. Я народилася та живу у гарному місті Маріуполь. Я переконана, Маріуполь – це Україна. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться у ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся у голос сказати, що так, я люблю Україну. Я тут народилась і тут хочу жити, так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, кого любити, я сильно ціную те, що люблю.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель.
Соборність – це наше священне надбання. Ми одна нація, одна батьківщина, одна Україна.
Цей день знак, цей день символ, символ соборності, єдності, здатності українців до консолідації, до праці і битви за власну державу.
Велична і свята моя ти, Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг, може, він хоч тепер не порветься.
Імперії гинуть.
Імперії падуть.
А Україна вічна!
Мила моя, вставай, давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.